Привіт! Я Наташа. Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язане. В цьому відео побалакаємо з вами про те, як пройшов мій в'язальний тиждень, що я в'язала, поговоримо про готові роботи, про деякий апдейт вже готових робіт і також про цікаві зустрічі. Тож запрошую вас до перегляду, сідайте зручніше і починаємо! Традиційно на початку відео я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, а також перевірити, чи підписані ви на мій канал. По-перше, це неймовірно приємно. Я дуже радію кожному новому підписнику, кожній вашій вподобайці, кожному коментарю. А по-друге, це допомагає просувати весь україномовний контент і розвивати наш україномовний YouTube. Тож буду вам дуже вдячна за підтримку. Для вас це буквально кілька секунд, а для кожного блогера це неймовірна приємність. Отже, ви бачите на мені мій неймовірний Sunset Top. А якщо ви підписані на мене в Instagram, ви бачили, що я його дуже активно вже ношу. На цьому тижні я його кілька разів вже одягала. Неймовірно задоволена цим виробом. В носці все мене задовольняє, все мені подобається. Давайте зараз трошки покажу вам його детальніше на собі. Як ви побачили, вийшла дуже універсальна річ, її можна носити і з джинсами, і з спідницями, і думаю, коли прохолодніше буде, то можна поверх накинути якусь там джинсову курточку чи ще щось і носити як нижній нижній шар. Тож я дуже задоволена, він вийшов саме таким, як я його задумувала. Колір вийшов трошки іншим, я вже про це казала, я думала, <laughs> він буде такий ніжніший, але й такий варіант, мені здається, мені пасує і мені в ньому дуже гарно. Мені так здається. <laughs> Тож, ношу його з задоволенням. Цього тижня якось так спонтанно в Instagram в мене з'явилася ідея <laughs> започаткувати новий челендж. Називається він «Ношу, що в'яжу». Я виставляла в сторіс фото, реальні фото просто з життя, як я ношу свої в'язані речі, і дівчатка мене підтримали, також виставляли в сторіс свої фотографії, і це було неймовірно класно. Якщо ви це пропустили і не побачили, то в Instagram в мене в збережених сторіс є всі ці фотографії, можете переглянути наших красунь, в'язальниць, які не тільки класно в'яжуть, а ще й класно носять свої в'язані речі. А насправді, я думаю, це така якась незаповнена ніша і на YouTube, і на Instagram, бо ми показуємо, як ми в'яжемо, розповідаємо, там, чомусь навчаємо, а не показуємо, як потім ми ці речі носимо. І насправді я зустрічала таку думку, що люди думають, що в'язані речі, особливо якісь літні речі, що це якась, складна штука, незрозуміло, як їх стилізувати, з чим їх носити, коли їх носити. Тому мені здається, що окрім того, щоб показувати, як ми в'яжемо, треба показувати, що ми це носимо, а не лише в'яжемо, щоб в шафу це скласти. Бо якось светри та шапки – це всім зрозуміло. А от як носити там якісь в'язані літні майки, як носити літні в'язані сумки або сукні, або ще щось, це не дуже розповсюджений вид одягу у нас. Тож я думаю, що в нас є також така мета популяризувати та показати, що в'язані речі – це стильно, сучасно, класно, модно. <laughs> Я не знаю, що ще. Тож, дівчат, запрошую вас виставляти в Instagram, в YouTube, де завгодно фото, як ви носите речі, не лише як презентація там, так, готового виробу, а просто як ви в звичайному житті, як ви кудись йдете в магазин або з дитиною гуляти, одягаєте якісь свої в'язані речі, зробіть фото, запостіть в Instagram, в сторіс, відмічайте мене, і я буду неймовірно рада побачити ваші красиві фотографії. Я думаю, всі ви пам'ятаєте ось цей виріб. Так, це моя морячка, яку я в'язала, коли в червні, здається, ну не так важливо, цього літа я її зв'язала, я вам її показувала і казала, що вона не зовсім мене влаштовує, ну, тому що Тому що вона якась не дуже цікава, <laughs> і мені хотілося щось з нею зробити, але я не знала що. А хтось мені писав в коментарях, що я вигадую, що все нормально, все добре, і я розумію, так, для когось буде нормальна річ, але я не дуже люблю такі прості речі, мені хочеться щось цікавіше. І от я думала, думала, як її зробити цікавішою, і дещо придумала. І зараз хочу вам це показати. Отже, тепер мою патріотичну морячку прикрашає ось така неймовірна патріотична вишивка, ось такі колоски. Чогось мені здалося, що саме колоски сюди ідеально підійдуть. Ну, по-перше, тому що я в'язала їх в таких наших кольорах, жовто-блакитних, і ось ці колоски пшениці – це також символ нашої України. А по-друге, воно сюди ідеально підходить також по кольору. Так? Ось ці жовті полосочки і жовті колоски, мені здається, гарно співпадають. І ось така невеличка, можна сказати, мінімалістична по кольорах вишивка гармонійно вписалася в цей такий смугастий виріб. Бо якщо б сюди додавати якийсь букет з квітами різнокольоровими, ну, це вже було б занадто. А ось такий варіант, мені здається, він ідеально сюди вписався. Пишіть в коментарях, звісно, як вам <laughs> такий мій апдейт. Цю вишивку мені зробила моя матуся, за що я їй неймовірно вдячна, тому що в неї нереально просто золоті ручки, щоб зробити таку красу. Я б не справилася. <laughs> Чесно скажу, я і вишивка це, ну, я, в принципі, розумію, <laughs> як треба вишивати. Щось там колись хрестиком вишивала, але ось це я б не зробила. А в моєї мами вона майстер в усьому, і в вишивці, і в в'язанні, і в шитті. І, мені здається, колись там в дитинстві мама і макраме займалася, тому мама вміє все. <laughs> Тому якщо щось треба, можна піти до мами, і мама допоможе. А зараз моя мама вишиває нереальні, крутезні, шикарні картини хрестиком. І в неї, до речі, є свій YouTube канал. Якщо вас цікавить ось така вишивка, саме, я не знаю, як вона правильно називається, це коли картини вишиті, то запрошую вас завітати до моєї мами і подивитися, яку нереальну красу вона вишиває. Посиланнячко, звісно, як завжди, в описі під цим відео.
А зараз я, мам, неймовірно тобі вдячна, дякую, вони ідеальні. І ось тепер цей виріб мене задовольняє. Ось тепер він класний. І навіть ось ця проста лицьова гладь, вона виправдовується тим, що тут є ось така вишивка. І я просто щаслива. <laughs> Тож чекаю на ваші коментарі, як вам здається, підходить, не підходить, що ви про це думаєте, як він такий мій варіант оновити річ, яка не дуже тебе задовольняє. Далі я показувала і розказувала вам, як я пров'язала і що я нав'язала у своїй насолоді. Але, на жаль, мій телефон чогось вирішив, що цей шматок відео мені не потрібен і кудись його видалив. А перезнімати <laughs> заново в мене зараз можливості і часу немає, тому швиденько покажу вам насолоду ось так на столі, хоча вона вже сюди і не влазить, і, звісно, на відео його було б краще показувати, але вже як є. <laughs> Я думаю, ви мені якось це вибачите. Отже, я повністю дов'язала тіло моєї насолоди. Тут я ще трошки не закрила петлі, але ось вона закінчена. Це в мене, нагадую, модель на запах. Отже, це в мене одна половинка переду, і там в мене інша половинка переду. І ось так вже моя красуня виглядає. Полотно я відпарила, щоб показати вам його вже у всій красі. Отже, ось так вже виглядає візерунок, тепер його видно. І ось така вона в мене велика <laughs> та красива. Так, ось так. Тут на відео зараз вам не видно повністю довжину. Можливо, комусь здасться, що цієї довжини недостатньо, але я нагадаю, що це така модель на запах, і зав'язуватися вона має на талії, тож цієї довжини якраз достатньо. Навіть, може, вона трошки довша на мені, тому що я, в принципі, невисокого зросту, <laughs> і відстань від плеча до талії в мене невелика. Тож, нормально, я вже її приміряла, вона на мені добре сидить. Хотіла також вам показати, як вона на мені сидить, але дуже спекотно, і ось цей мохер мені одягати зовсім не хочеться. Тому вже наступного разу, коли вже дов'яжу рукавчики, покажу вам примірку на собі. Наступним етапом в мене будуть рукава, тож сьогодні я буду перезнімати це на петлі, і в мене є план в'язати одразу два рукава, як я вже це робила раніше, і на спокусі, і на листячку. В принципі, в мене є досвід в'язання двох рукавів одночасно методом Magic Loop, і в мене на каналі навіть є відео про те, як я це роблю. Якщо ви не бачили, то <laughs> можете переглянути, посиланнячко залишу тут і в описі під відео.
І єдине, що треба перевірити, чи немає там якихось аспектів з візерунком. І якщо ні, то я думаю, що я буду в'язати два рукава одночасно. В мене так виходить швидше і краще, і мені так більше подобається, коли ти, особливо коли це візерунок, ти запам'ятав візерунок на один рядок і пров'язав його і тут, і одразу тут, і не треба потім до цього повертатися. І мені здається, що таким чином в'язання йде трохи швидше, бо немає ось цього ефекту, так, другого рукава, другої шкарпетки, коли нудно в'язати те саме, а так ти в'яжеш все одразу і одразу маєш два готових рукави. Тож подивлюся, як в мене вийде, сподіваюсь, що все в мене вийде. <laughs> Ось такі плани мої на наступний тиждень. І на цьому тижні я в'язала лише її, мою насолоду. Тому що, ну, по-перше, мені взагалі не дуже хотілося в'язати на цьому тижні, бо було дуже спекотно. Але насолоду мені в'язати треба було, бо це ж тестування. І я в котрий раз впевнилася, що все ж таки вовна і літо для мене це речі несумісні. Мені не подобається в'язати ось цю штуку влітку. Мені дуже спекотно, в мене пітніють руки від цього мохеру, і нормально в'язати я могла її лише під <laughs> включеним кондиціонером, коли було трошки прохолодніше в кімнаті, тоді ще якось воно в'язалося. А без кондиціонеру, фу, ну не знаю, ну мені не подобається. <laughs> Коротше, для мене літнє в'язання – це бавовна, віскоза, там, бамбук, щось таке. Ось це нормально, бавовна в'яжеться класно влітку. І якщо б не тестування, я б її зараз не в'язала. Тож на наступний рік я вже так собі планую, що на літо брати якісь лише бавовняні літні процеси, а ось таку мохерову пухнастість <laughs> залишати на осінь. Але зараз маємо те, що маємо, тож зараз насолоду я буду дов'язувати, і нагадаю, мені її треба повністю дов'язати до 6 вересня. Так, <laughs> тож в'яжу. Ось так, зараз вам гарно видно візерунок. Мені подобається, що виходить, мені подобається полотно, ось таке воно не дуже дерчасте, так, хоч і ажурне, хоч з візерунком, але за рахунок ось цієї пухнастості воно не дуже просвічує. І так, мені дуже подобається ось цей люрекс. Гарно, мені подобається. Пишіть, як вам подобається, не подобається, що думаєте про мою насолоду.
Минулого тижня на моєму каналі відбувся розіграш подарунку, який я проводила до річниці мого каналу. І якраз минулого понеділка я виставляла відео, де показувала розіграш, і переможницею стала моя активна підписниця Алла. Ми з Аллою часто спілкувалися через коментарі до відео. Я знаю, що вона постійно дивиться мої відео, коментує. Тож я була дуже рада, що саме вона виграла цей приз. І я попросила Аллу написати мені в Instagram, щоб ми списалися і домовилися, як мені відправити той подаруночок. І, уявляєте, з'ясувалося, що Алла живе в Харківській області. І Алла запропонувала, що вона може приїхати, і ми можемо зустрітися в реальності, <laughs> щоб я могла передати їй цей приз-подарунок. Я була дуже рада, бо все ж таки реальні зустрічі – це завжди класно. І от вчора ми з Аллою зустрілися, я подарувала їй її приз, <laughs> подарунок. І ми поспілкувалися і про в'язання, і не про в'язання, <laughs> і про все, що завгодно. 2 години промайнули просто. Я не знаю, я кліпнути лише встигла. Це неймовірно класно, коли ти спілкуєшся з людиною ось так десь в інтернеті, так в онлайн, а потім мати змогу зустрітися в реальності. Це просто я з такими емоціями додому повернулася від цієї зустрічі. Це дуже класно. Ось така в нас міні-в'язальна <laughs> зустріч вийшла. Ну і, звісно, я також не повернулася без подарунків. Так, Алла приготувала для мене ось такий моточок пряжі, такий класний колір, бірюзовий, схожий на сансет. Так, в сансеті також щось схоже з кольорів є, тож цей колір мені личить. Хоча це і не для плечового <laughs> виробу, але все одно колір мені личить. Ну і, звісно, кремчик для ручок. Так, це така традиційний подарунок для в'язалочки, бо ручки повинні бути гарненькими. Тож, ще раз так хочу сказати <laughs> Алі, що я неймовірно рада була зустрітися. Це було дуже класно. І всіх хочу, як це, промотивувати, що якщо у вас є можливість зустрічатися в реальності з якимись ось такими онлайн-знайомими, обов'язково зустрічайтесь. <laughs> Це прям, прям класно. Я там в інших відео дівчат дивлюся, вони в Києві влаштовують такі зустрічі вже на постійній основі і трошки <laughs> їм заздрю.
Тож, можливо, колись щось і в Харкові ми також придумаємо своє. До речі, я не знаю, скільки в мене тут підписників з Харкова, колись я вже питала, хтось мені писав, хтось не писав. А було б цікаво дізнатися, чи цікаво вам було б тим, хто живе в Харкові, мене дивиться, може колись щось організувати, якусь таку більшу зустріч. Напишіть, мені цікаво почути ваші думки, бо все ж таки ось так з камерою балакати, звісно, <laughs> цікаво, але коли ти спілкуєшся з живою людиною, це набагато класніше, крутіше, <laughs> гарніше, не знаю, яке ще. Мене зараз <laughs> емоції трошки переповнюють, тому, <laughs> може, це якось сумбурно звучить, але я думаю, ви зрозуміли, що я була дуже рада цій зустрічі. І дякуючи Алі, в мене є хоча б одна фотографія, бо я, горе-блогер, забула, <laughs> що треба щось знімати, фотографувати. Дякую, Алла, що нагадали мені, <laughs> щоб я хоч фотографію одну зробила. Тож ось вам фотографія мене з Аллою і з подарунком. Подарунок подарувала, все добре, щоб ніхто нічого не подумав. Тож, отак пройшов мій в'язальний тиждень. В принципі, я вважаю, досить продуктивний, беручи до уваги, що і виріб непростий. Можна було більше, не можна було більше. Ви знаєте, я не люблю це мірятися, хто що там більше зв'язав. Щось зв'язалося, і це вже круто. Тож, якщо ви додивились до цього моменту, ви знаєте, ви в мене найкласніші і найнеймовірніші. <laughs> Дуже дякую вам за увагу. Дякую, що приділили цей час мені і провели його зі мною. Мені це неймовірно приємно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам насолода, як вам мої колоски, як вам Sunset Top. Тут є що написати, тож чекаю вас в коментарях. І що ви думаєте про в'язальні зустрічі. Давайте поспілкуємося в коментарях. А я бажаю вам всього най-най-най-най-найкращого. М'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. І ми зустрінемося з вами дуже скоро в нових відео. Поки що ви можете переглянути щось з моїх старих відео. А я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі. Па-па!